Вітаю вас, малята! Сьогодні ми пограємо з вами в цікаву гру. Щоб дізнатись, про що ця гра, відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Ось і прийшла до нас найтепліша пора року літо. Я покажу вам різні зображення, а ви скажете, яке наше літо. Як ви гадаєте? Так, літо різнобарвне. Давайте подивимось на цей малюнок. Яке літо? Так, воно квітуче. Молодці, малята. А ще яке буває літо? Так, літо казкове. Подивіться уважно, як ми назвемо літо. Яке воно? Ягідне. Молодці, малята, ви гарно впорались. Давайте подивимось ще на зображення. Літо яке? Дощове. Молодці. Подивіться на це зображення. Яке літо? Спекотне. Які ви молодці! І останнє зображення. Малята, як ви гадаєте, яке літо? Веселе. Молодці, малята, ви гарно впорались. До зустрічі!